Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Суми перетворилися на новий стратегічний центр. Місто стало першою точкою, де сили союзників офіційно перетнули кордон, формуючи нову конфігурацію війни. Сотні танків, бойових машин піхоти під контролем Зе Ес У і транспортних колон підтягувались з тилу, створюючи плацдарм для подальших дій. ЗАЛУЖНИЙ, який довгий час залишався в тіні, несподівано очолив цю операцію. Йому довірили роль координатора між українськими частинами і союзними військами. Офіційна місія мала статус миротворчої, проте її масштаби і оснащення говорили про інше. Це була нова армія, здатна не лише захищати, а й проводити масштабні наступальні операції. Для українців поява бронетехніки НАТО стала сигналом перелому. Містяни зустрічали колони з прапорами на вулицях, лунали вигуки радості. Люди розуміли, відтепер їхнє місто не лише фронтовий рубіж, а й точка, з якої почнеться відлік нового етапу війни. Для солдатів Зе Ес У це означало, що вони отримали реального союзника, який готовий ділити з ними поле бою, а не лише постачати зброю. Москва відреагувала прогнозовано. Кремль назвав це актом агресії та вторгненням НАТО в суверенну зону впливу Росії. Пропагандистські канали лякали населення Третьої світової, але навіть серед російських військових поширювалась паніка. Командири на прикордонних рубежах визнавали, що їхні частини не витримують прямого зіткнення з натівськими танками і сучасними системами управління боєм. На фронті почався перерозподіл сил. Українські резерви разом із союзною технікою готували спротив на північному напрямку. Лінії постачання росіян зазнавали систематичних ударів. ЗАЛУЖНИЙ координував операції так, щоб одночасно паралізувати комунікації ворога і створити коридори для просування. В самому Києві це розглядалося як історичний момент. Військово-політичне керівництво наголошувало, вперше за всю війну НАТО не просто допомагає озброєнням, а діє безпосередньо на українській землі. Для союзників це також був тест, готовність втрутитись напряму з усіма ризиками, але з чіткою стратегією. У Москві почалась боротьба за владу. Генерали, розуміючи безнадійність ситуації, почали контактувати з олігархами і навіть закордонними посередниками. Для них головним стало збереження власного впливу після неминучої поразки. Частина політичних еліт намагалася переконати Путіна погодитись на переговори, але той наполягав на ескалації. Це створювало ще більше розколу верхівців у прикордонних районах Росії. Наростала паніка серед мирного населення. Люди бачили, що їхня армія відступає, кордон фактично відкритий для ударів. Почалися масові втечі вглиб країни, а на дорогах утворилися затори. Військових фіксували дезертирство, мобілізовані відкрито відмовлялися йти на позиції. ЗАЛУЖНИЙ тим часом будував нову архітектуру наступу. Він використовував натівські ресурси для координації, українські резерви для прориву і місцеві сили для утримання території. Це була багаторівнева стратегія, яка мала на меті не просто оборону, а системне знищення ворожих угрупувань. Вхід сотень танків НАТО, якими керують українці, і двох бригад у Суми став точкою неповернення. Україна отримала реальну підтримку, яка змінює правила гри. Кремль утратив стратегічну ініціативу і опинився перед фактом. Його армія більше не здатна контролювати навіть прикордонні регіони. Для України це шанс завершити війну на своїх умовах. Для Заходу можливість закріпити новий порядок безпеки в Європі. В перспективі саме цей момент може стати початком остаточного розвалу російського фронту. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.